Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, з чого то все почалось, про що ми говорили на самій першій нашій зустрічі. Ми говорили з вами про те, що Святе Письмо, так, це є бібліотека. І це не просто набір повчальних уривків, моралізуючих е, прикладів чи чогось такого. Це насправді ціла симфонія. Симфонія, яка складається з різних тем, які переплітаються, які інколи співпадають в унісон, інколи розходяться. І ось якщо говорити про Біблію як симфонію з тем, образів, символів, то пролог, тобто ті перші одинадцять глав книги Буття, про які ми з вами говоримо, це є увертюра до тої симфонії. Саме в тих одинадцяти главах, як ви вже могли побачити, починаються ті основні теми. Ми бачимо, хто є Бог, хто є людина перед ним. До речі, це важливо завжди пам'ятати, що Святе Письмо нам відкриває не тільки правду про Бога, ким Він є, але водночас правду про людину, ким вона є і до чого вона покликана. В пролозі пояснюється причина, чому людина відчуває спрагу. Що це за спрага? Чому вона відчуває, що живе не тим життям, для якого створена? Це була розповідь про гріх. Ми говорили про Каїна та Авеля. Як ви пам'ятаєте, ми з вами дійшли до розповіді про синів Божих доньок людських і про потоп. І тут хотілося б сьогодні зупинитися на темі, які, яку всі намагаються перегорнути, яку не розуміють і дуже часто вважають зайвими частинами Святого Письма. Думаю, якби Святе Письмо було конструктор тої деталі, а саме родоводів, багато би хто хотів позбавитися. Я сам пригадую перший свій досвід читання Святого Письма, коли перші одинадцять глав читалися порівняно легко, але за винятком тих глав, де перераховується, хто кого породив. Я не розумів, про що йдеться, чому це потрібно знати. А згодом, власне, прийшло розуміння, яким би хотілося би з вами е, поділитись. Святе Письмо, в Святому Письмі є багато родоводів, тобто переліків імен. З одного боку, у Святому Письмі родоводи свідчать про сталість Божої дії в історії. Так, історія дуже часто нам здається хаосом, накопиченням подій. Часто ми задаємо собі те питання, де серед того всього знаходиться Бог?
Але, власне, родоводи є одним з таких образів, потужних символів Бог діє. Як казав колись блаженніший Любомир Гузар, Божі млини мелють помалу. Так, змінювалися держави, виникали та зникали царства, з'являлися тирани і згодом зникали, так що про них мало хто згадає. Сподіваюсь, що це буде і з тиранами двадцятого першого століття так само. А серед того всього був рід. Рід, з якого згодом прийде е, Спаситель. Таким чином, родоводи, вони є немовби тим кістяком історії, стерж, стрижнем е, історії, яка знаходить своє сповнення і завершення у Ісусі Христі. В Святому Письмі є різні види родоводів. Важливо сказати, що є такі, ну, родові родоводи. Так, в наш час ми маємо різні документи, ми маємо документи на землю, ми маємо ай ді-карточки, тощо. В древності цю роль відігравали саме родоводи. Зокрема, в ізраїльському народі ми читаємо у книзі Ісуса Навина, що кожній родині, кожному роду, відповідно кількості його членів, давався земельний наділ. Справедливо, щоб ця родина могла жити гідно на своїй землі, бо будь-яке суспільство, воно якраз збудовано на гідній, незалежній сім'ї, яка може себе утримати. І таким чином за кожним родом була закріплена земля через систему ювілейних років. Тобто кожні п'ять років земля, навіть якщо втрачена, вона мала повернутися до того роду, щоб род рід не загинув. І таким чином приналежність до роду, вона доводила твоє право на землю. Це було, зокрема, важливо в часах, коли е, євреї поверталися з Вавилонської неволі. А перед тим вавилоняни, які багатьох е, юдеїв виселили, розподілили землю між тими, хто залишився. І таким чином ті, хто повертались, вони саме через родовід могли довести своє право на землю, право на спадок. Так само в древньому світі більшість професій були династійними. Так, тому що не існувало шкіл, університетів, і місцем освіти, навчання, де дитина здобула ремесло, була, власне, сім'я. Дитина дивилася на своїх батьків, спочатку втобавилась, потім помагала. І так, вдивляючись і помагаючи, вона здобувала ремесло. Тому е, зазвичай була царська династія, е, священича династія, тощо та і багато інших інших професій. От ми не раз чуємо в Новому Завіті про рибалок. Коли Петро та інші апостоли кинули сіті і пішли слідом за Ісусом, вони до певної міри розірвали оце, оцю сталість, оцю спадковість, бо вони були рибалками, мабуть, не знати в якому е, поколінні. Отож, родовід він міг е, довести, показати, ким ти є, звідки ти е, походиш. Е, родоводи е, відігравали різну роль в різних часах. Так, після повернення з неволі, повторюсь, вони доводили право на землю. Так само деякі священники саме через родовід довели своє священство, право служити у відбудованому храмі. І ось в Новому Завіті ми зустрічаємось з двома родоводами, один з яких нам здається, ну, досить-досить таким нудним. І в багатьох виникає запитання, чому саме він, саме перелік імен Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, чому саме перелік імен читається на Різдво? Взагалі, кажуть, для чого, чому і про що? Але важливо пам'ятати, що Євангеліє від Матея, воно написано в великій мірі і для юдеїв. Воно дихає біблійними образами, символами тощо. Воно нам говорить про Ісуса, який є спадкоємцем Авраама, спадкоємцем Давида. І таким чином через перелік тих імен підсумовується історія спасіння, тобто, знову ж таки, підкреслюється оця сталість Божої дії серед того хаосу, дуже часто навіть бруду історії. Але водночас показується, що Ісус є сповненням обітниць, даних ще Аврааму. А яких обітниць? Е, обітниця земля, потомство і благословення. Це, можна сказати, ще досить неясні обриси, е, які стануть згодом чіткими Царства Божого. Ну і Ісус є водночас сповненням обітниць, даних ще Давидові. Тобто, що саме з його роду прийде власне син Давида, з приходом якого і розпочнеться це Боже царство. Таким чином, родовід Ісуса доводив, що Він є саме той, про кого говорив Бог Авраамові і про якого Бог говорив Давидові. Він е, є обіцяний. Натомість в Євангелії від Луки ми зустрічаємося з іншим родоводом. Якщо в Євангелії від Матея починається від Авраама і завершується в чоловікові Марії, від якої народився Христос, то в Євангелії від Луки починається з Ісуса і завершується Адамом. сімдесят сім е, імен. І в такий спосіб через родовід показується, що Ісус є сповненець, сповненням обітниць, даних ще Адамові. Тобто Він є відповіддю на потреби, на потребу спасіння, потребу життя всіх народів, а не тільки е, Ізраїля. Він є сповненням обітниць, даних Адаму, тобто сповненням е, тим, в кому сповнюється спасіння. Пам'ятаєте, що Бог пообіцяв е, Адамові? Про це є в одному з нашому відео те, що називається протоєвангелієм. Навіть після гріха Бог не зневірюється людині і обіцяє їй майбутнього Спасителя, сім'я е, жінки. Отож, деякі родоводи, вони таким чином відкривають нам, ким є та чи інакша біблійна постать, той чи інакший біблійний персонаж. Вони представляють нам, зокрема, в Новому Завіті, ким є Ісус, і відповіддю на спрагу спасення всього людства, і відповіддю на очікування Ізраїля. В ньому Царство Боже приходить до нас. Так само деякі родоводи, які, зокрема, містяться у книзі «Буття», є не зовсім родоводами. Їх правильніше назвати таблицями народів. Тобто дуже деякі родоводи, які, зокрема, зустрічаємось і у розповідях про Вавилонську вежу, і подальших, вони радше відображають стосунки між різними народами. Так, наприклад, якщо когось називається сином, це може бути васалом тої чи, чи інакшої е, країни. Ось, наприклад, е, Ханан названий сином е, Хама. Так, Хам – це радше відображає ті народи, які жили в Африці. Ханан – це, власне, семітський народ. Тобто, але в певний час і довший час Ханан або Свята Земля була під впливом чи під прямою владою Єгипту. І тому в деяких родоводах, власне, Ханан названий Хамом. Тому дуже часто родоводи, вони відображають ту геополітичну конфігурацію, яка склалась на час записання тих чи інакших текстів. І, власне, ми можемо з вами побачити в родоводах, де деколи досить дивні речі. Так, наприклад, у допотопних, тобто в тих, що були до потопу родоводах, ми бачимо, що жили дуже довго. Щоправда, ніхто не дожив до тисячі років, бо тисяча вік – це немовби число Боже. Тобто, власне, показується, що людин, людство ослаблено гріхом, чим більше віддаляється від Бога, тим менше живе. Тобто гріх зранив людину, відбився на її е, здоров'ю. Найдовше прожив Матусаїл, та навіть є вислів вік Матусаїла, тобто дев'ятсот шістдесят дев'ять років. До речі, подібні родоводи існували і в месопотамських культурах, і в індійських, ну там кількість років налічувалась навіть не тисячами, а десятками тисяч років. Дехто вважає, що ці цифри вони є радше символічні, дехто вважає, що вони є відображенням древньої системи літосчислення. Так, наприклад, ми знаємо, що в Шумері була не десятична система числення, як у нас, але система збудована на числі шість тощо. І, можливо, ті цифри треба конвертувати. І тут є дуже важливо, ще раз, родоводи, вони немовби підкреслюють оцю сталість Божої дії в історії. І тому в юдаїзмі була система літосчислення, та й дотепер є, від е, сотворення світу. Зараз, е, якщо я не помиляюсь, це є шість тисяч, п'ять тисяч якийсь там рік від сотворення світу. Так само в Візантії е, довший час існувало літочислення від сотворення світу. В той час, як на Заході поволі поширилось літочислення, теж з помилками від Різдва Христового. І ось і ми можемо побачити, що різниця є в понад тисячу років. З чим пов'язана ця різниця? Тому що в єврейському тексті є одні числа, натомість у грецькому перекладі є інші, і тому є отака ось розбіжність. Хоча числа можуть мати і символічне значення. Власне, таку роль відіграють родоводи у книзі буття, та й не тільки. Так, наприклад, з родоводами ми з вами зустрічаємось і в книгах хронік, які практично і складаються в більшості своїй із родоводів тощо. І бачите, той, ті уривки, які нам інколи здаються зайвими, непотрібними, вони насправді мають глибоке значення. Якщо ми зануримось в ту культуру того, того часу і зрозуміємо, що вони означали тоді, і що отож вони можуть означати для нас. А для нас вони означають одне – Бог діє в історії.